Вітаю. Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders. Допомагаю фаундерам ай ті та ей ай компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою лідогенерації в LinkedIn. Сьогодні поговоримо про те, як зростання приховує справжні проблеми команд продажів. Є одна таємниця, про яку е, не говорять вголос, що більшість продавців у швидко зростаючих компаніях не розуміють продукт, який вони продають. Вони знають базові речі, вони можуть показати демо за скриптом, назвати ціну. Але коли клієнт починає спра- ставити справжні технічні питання, вони губляться. І знаєте що? Поки ви ростете на двісті відсотків на рік, це не має значення. Ну, клієнти все одно купують і, і ніби і так все працює. Але саме в цьому і криється найбільша небезпека. Уявіть гарячий ринок. Попит шалений, конкуренція не встигає, клієнти стоять в черзі. Продавці закривають угоду за угодою, отримують пла-, виконують плани, отримують бонус. Метрики виглядають чудово. Конверсія росте, середній чек збільшується, відтік мінімальний. В цій ситуації ніхто не задається питанням, а чи справді люди розуміють, що продають? Навіщо? Все ж працює. Клієнти задоволені, гроші йдуть, інвестори щасливі. Проблем нема проблем. Треба, умовно кажучи, обробляти більшу кількість потенційних клієнтів. Насправді, це є передумова потенційної кризи. Тому що успіх тримається не на професіоналізмі команди, а на інерції ринку. Клієнти купують не тому, що їх переконав продавець, і вони чітко розуміють, яку проблему вирішує продукт, як він стратегічно допомагає компанії працювати. Ні, тому що їм просто терміново потрібне рішення, і ви виявилися поруч. Є чотири ознаки тієї катастрофи, яка, яка буде, якщо не приділити увагу кваліфікації sales команди. Перша ознака. Якщо ваші продавці не, не знають базових стандартів отраслі, то е, при запиті клієнта про протокол, технологію, яка є стандартом в вашій галузі, ви отримаєте порожній погляд. Зазвичай люди відповідають, я уточню у технічних фахівців, але це, це клієнтів не влаштовує. Друга ознака – це коли ваші сили не знають конкурентів. Питання, чим ви відрізняєтеся від компанії X, викликає паніку. Замість конкретної відповіді загальні фрази про кращу якість, відмінний сервіс. Якщо ви продаєте технічні продукти, не знаєте основних гравців ринку, ви просто не професіонал. Більш того, ви не зможете переконати професіоналів, бо вони чітко знають, основні критерії для порівняння. Якщо ваша sales-команда пливе в цьому питанні, ну тоді, так сказати, ви даєте можливість іншим гравцям на ринку забрати цих клієнтів собі. Третя ознака – це коли sales и звинувачують клієнтів у надмірній обізнаності. Замість того, щоб радіти, що клієнт розбирається в темі, продавці роздратовані. Наприклад, давайте зосередимось на бізнес-цінності, на наш, на цьому етапі нам не потрібно занадто заглиблюватися в технічні деталі. Це ознака того, що людина просто не розуміє, про що говорить. Звичайно, треба тримати бізнес-розмову в бізнес-руслі, але треба також показати і дати відповіді на, дати компетенцію відповіді на технічні питання. Особливо, якщо це технічний продукт і купляють його також технічні фахівці. Четверта ознака. Sales и одразу переходять до ціни, без розмови про потреби, без аналізу задач, без демонстрації цінностей. Просто ось три пакети, ось ціни, що виберете. Це не продаж, це прийом замовлень. І це працює тільки тоді, коли клієнту вже нікуди йти. А насправді на ринку завжди є опція щонайменше е, спробувати зробити самостійно або піти до когось іншого. Так? Тому тут дійсно без аналізу потреби, без глибокої прив'язки до потреби клієнта ця історія буде працювати, <clears throat> працювати найгірше. Найрозумніші клієнти йдуть першими. Ті, хто справді розбирається в темі, хто має найбільші бюджети, хто міг би стати референс-клієнтом, тобто таким клієнтом, який можна поставити на, на першу сторінку, яким можна пишатися, і за яким прийдуть такі самі клієнти, от вони йдуть, бо вони бачать некомпетентність sales команди в перші п'ять хвилин. І ви втрачаєте не просто угоди, ви втрачаєте таких клієнтів, які як паровози можуть тягнути вам таких самих, як вони. І це, це є проблема. Кожна угода стає дешевшою, тому що якщо продавець не може пояснити цінність, він знижує ціну. Ви продаєте той самий продукт на двадцять-тридцять відсотків дешевше, просто тому що команда не вміє його продавати. Якщо помножити це на десятки або сотні угод на рік, ось вам витрачені мільйони доларів. Або, наприклад, це не обов'язково дешевше, але якщо у вас там є, наприклад, декілька тарифних планів, то оскільки користувач не розуміє переваг більшого, більш дорогого тарифного плану, він просто купує на дешевше. Ось вам також втрачені, втрачені продажі. Крім того, репутація тане з кожною поганою презентацією. Оскільки в B two B світі рішення приймаються на основі рекомендацій, то один поганий досвід може закрити вам двері до цілої мережі потенційних клієнтів. Це не тільки втрачена угода, це історія, яку розповідатимуть. І тут виникає певний парадокс. З одного боку, ви стрімко ростете, у вас немає часу на нормальний онбординг.
Новий продавець отримує короткий м, тренінг і фактично вчиться в процесі методом спроб та помилок за рахунок клієнтів. В той же час метрики е, гарні, тобто висока конверсія, угоди закриваються, виручка зросте, тобто зростає. Тобто в дашбордах все виглядає ідеально, але ніхто не бачить, скільки грошей залишається на столі і скільки потенційних клієнтів пішло після першої зустрічі. Приходить час, коли ринок е, природньо охолоджується, бо ну це завжди так буває, тому що з'являються нові конкуренти, клієнти стають вибагливішими, попит стабілізується. І раптом з'являється, що виявляється, що ваші зірки продажів насправді не вміють продавати. Вони просто приймали замовлення на хвилі попиту. Що робити в такій ситуації? Я пропоную зробити тест, тобто, що це, що зробити? Відкрити записи презентацій за останній місяць, подивитися, як ваші люди відповідають на питання, як на бізнесові, так і на технічні питання. Чи можуть вони пояснити відмінності від конкурентів? Чи розуміють вони справжні проблеми клієнтів, і звідси можна виявити велику кількість потенційних проблем. І коли ви виявите ці проблеми, можна зробити щомісячні, щотижневі сесії з командою Delivery, з технічною командою, для того, щоб інвестувати в розвиток своїх сейлів і фактично збільшувати, збільшувати продажі. Це абсолютно природня історія. Для цього не потрібні якісь шалені гроші або там високі витрати там часу і так далі. Тому зробіть цей аналіз, я роблю його щомісячно, тобто аналізую е, перемовини сейлів, проганяю їх через штучний інтелект, е, роблю оцінки того, що було зроблено добре, що потрібно покращити. І після того ми робимо спільні сесії, де е, спілкуємося з маркетингом та з delivery, де робимо сесії відповіді питань для того, щоб <clears throat> сили і сили, і маркетологи краще розуміли процеси, мали актуальні кейси для презентацій та мали актуальні відповіді на питання, які, які працюють. Тобто, фактично, фактично, інколи краще не пустити неготового продавця на зустріч, ніж зірвати на мільйонну угоду. Тобто, краще, щоб тоді, якщо sales не готовий, хай краще пройде засновник, хай краще прийде там хтось більш компетентний на цю зустріч, ніж ця угода зірветься. Отже, дивіться, є два шляхи. Перший – це продовжувати їхати на хвилі, поки вона несе, насолоджуватися метриками, а ігнорувати проблеми. Це <clears throat> простіше, це комфортніше і не вимагає важких рішень.
І тут треба зрозуміти, що компанії, які обирають перший шлях, це е, процвітання два-три роки, а після того різке падіння через те, що е, ринок змінився і хвиля просто стала спадати. Другий шлях – це м, вивчати, продовжувати вивчати свої власні продажі, підвищувати технічну та бізнесову кваліфікацію своїх сейлів. Це, звичайно, дасть більше повільне зростання, бо вам так чи інакше прийдеться обирати, з якими клієнтами працювати, з якими ні. Але в такий спосіб ви будуєте стійкий бізнес, який витримає набагато більший період часу. Тобто, навіть коли ринок почне насичуватись та падати, все рівно клієнти будуть залишатися з вами, відтік буде менше, бо люди будуть розуміти, чому вони працюють з вами, яка від того користь і які ефекти від того е- з'являються в компанії. Тому треба, готуватися треба зараз, поки у вас є ресурси і час, бо потім буде пізно. Це справедливо для різноманітних вертикалей, для всіх вертикалей, для, для штучного інтелекту і так далі. Тому, якщо у вас є питання по тому, як протестувати свою власну sales-команду та дізнатися їх вузькі місця, в, за посиланням в описі е, ви можете пройти коротеньку анкету, розказати про свої проблеми і задачі, після того обрати час на зустрічі. Ми, наша команда LeadGen Advisor допоможе і розкаже ті вузькі місця, які ми для вас знайшли, у вас знайшли, і після того або ви виправите їх самостійно, що абсолютно окей, або ми допоможемо вам це зробити з фінансовою гарантією результату. Бажаємо всім нових великих контрактів. До зустрічі, до побачення.